Жити чекаючи. Під таким гаслом десятого липня у Володимирці відбулася зустріч із родинами зниклих безвісти. Більше півсотні учасників та десятки питань. ГолосиПолісся пропонують розмову з однією з організаторок події.
Пані Людмило, скільки часу вже займаєтеся цими питаннями і статистика вирішених питань і накопичення втрат порівняно із вирішеними питаннями?
Цими питаннями я вже займаюся третій рік від травня місяця. Звичайно, статистика вирішених питань по силу річної давності вона накопичується однозначно. Якщо на початках, якщо, до прикладу, брати двадцять другий рік, це була комунікація з слідчим, це була дуже велика проблема, особливо в тому випадку, коли слідчі знаходяться за підслідністю в інших областях. Наразі такі питання вже вирішені через створення центрів розшуку, спеціалізованих центрів розшуку з особливих обставин в кожній області. Це якраз для того створено, щоб люди могли на місці звернутися в центр розшуку для встановлення комунікації з слідчим, який знаходиться в іншій області. Тобто фактично на даний момент таких питань відсутність комунікації з слідчим практично немає. Можливо, десь ще якісь є точкові, але ми намагаємося це вирішити. Так само комунікація із військовою частиною. Якщо, до прикладу, раніше люди не могли до цього добитися, ну, ніякої комунікації, то наразі зараз так само це відбувається, це через територіальні центри комплектування, тому що саме цей орган уповноважений на комунікацію між військовою частиною і родинами. Звичайно, є зараз, зараз таке питання масове і поширене, яке потребує ще додаткового вирішення, це із питання грошового забезпечення у зв'язку із зміною законодавства від першого лютого, там, де змінилось коло спадкоємців. І наразі ми маємо дійсно таку проблему, де ми вирішуємо точку з окремими військовими частинами. Є якесь певне недопрацювання у вимозі документів військовими частинами, тобто всі військові частини вимагають документи по-своєму. Ну, відповідно, вже у нас липень місяць, наразі Міністерство оборони видало наказ додатковий з приводу цих питань, щоб військові частини не вимагали витяг з реєстру актів цивільного стану і не вимагали повторно написати заяву, тому що затрималось грошове забезпечення тільки через те, що, припустимо, родини не написали повторно заяви, бо змінився закон. Тому ці питання якби вирішуються.
Минулого року ми з вами спілкувались в Центрі психосоціальної підтримки, і тоді була проблема в державі, що там різниця в формулюванні була безвісно і безвісти зникли. Чи вдалося вже, власне, залагодити те питання?
Ну, це було саме питання відстрочки, де було написано, що право на відстрочку треба було звертатися до суду, щоб визнати безвісно відсутнім. А це було, за собою тягнуло виключення з військової частини, і родина мала би втрату, Мала би втратила би грошове забезпечення. Наразі це питання вирішено і в законодавстві чітко прописано зникли безвісти за особливих обставин.
Статистика вирішених питань пошуку віднайдених тіл збільшується, і стосовно втрат, втрати накопичуються, вдається більше вирішувати ці питання?
Ну, якщо, до прикладу, брати двадцять другий рік і двадцять п'ятий рік, звісно, алгоритми пропрацьовані, створені ці центри, також є фахівці супроводу ветеранів, так само і такі центри, як безпосередньо Володимирці, які допомагають таким родинам. Адже багато людей, які не користуються ще так само гаджетами і не вміють подати елементарну заяву. Тобто ці питання вже, які були на двадцять другому році, вирішені. Але в силу того, що війна триває і збільшується кількість втрат, відповідно, зараз відбувається вже репатріація, в нас почали виникати інші питання. Саме ідентифікація тіл, повернення наших військовослужбовців, поховання і питання, які пов'язані саме з ідентифікацією тіл. Тобто, як довго триває, яким чином мають сповіщати родини. От зараз трошки видозмінилися ці такі проблемні питання.
Контакти для звернень ті самі?
Ми нещодавно, якщо навіть контакти залишилися, в принципі, всі ті самі, але ми нещодавно в області презентували від обласної ОВА такий алгоритм, в якому ми вказали всі структури, до яких можна звертатися по цих проблемних питаннях. Тобто є на сайті ОВА такий, такий буклет і, відповідно, регіональна група координаційного штабу, яка діє в Рівненській області, я є керівником цієї групи. В цю групу входять представники всіх різних структур, тобто безпосередньо завжди можна або звернутися до мене, або в цю регіональну групу, чи в центр розшуку. І, відповідно, фахівець, який буде відповідати там на питання, якщо він буде некомпетентний в певному питанні, він скерує однозначно до колег. Тому що діє таким чином, що у нас є представники різних структур. Це я як представник уповноваженого, спеціалізований центр розшуку, Національна поліція, ветеранська політика, це питання також є з певними пільгами і з витягом із єдиного реєстру ветеранів. Тобто ми об'єдналися спільні зусилля, щоб людям було простіше, щоб вони могли звернутися в один єдиний центр, а не ходити по різних структурах.
Того дня рідні безвісти зниклих військовослужбовців З С У мали можливість отримати відповіді на свої питання від представників спеціалізованого центру з розшуку Г Н П в Рівненській області, С Б У, О К «Захід», Управління ветеранської політики, органів місцевого самоврядування.
ГолосиПолісся. Говоримо про важливе.